Доброго всім дня! Сьогодні у нас 25 люте. Вітряно, але сонечко світить, вже починається весна. Вирішив я зробити, як кажуть, таке рало для посадки картоплі і для загортання, можна підгортати тоді дисками. Це в мене було раніше таке рало саморобне, я ними арахіс підгортав, кукурузу, гірки, картоплю перший раз. Тоді зробив лапу. Ось так. Вона тут ставилася, я копав нею. Зараз цю лапу відкручу, одріжу і поставлю туди ось цей, зробив окучник. Окучник вирізав, робив ось по такому невеличкому шаблончику із старої буржуйки. З газового балона, універсальний матеріал. Приложив ось так, вирізав і зразу, як бачите, вийшло ось, як кажуть, і по винту. Уварив сюди, значить, носик із 8-мм металу. Почистив у міру. Сильно вичищати не треба. Воно буде вичиститися тут десь, мабуть, сантиметрів 28-30. Я його велико не робив, це для посадки, він буде йти по м'якому ґрунту після фрезеровки. Робив я хотів зразу ось колеса, трубку таку варив тут на 16 гайки. Потім в мене з мотоблока залишилося, де я удлінителі ставив на полуося, як кажуть, до колес ось такі ці. І тут совпало якраз хорошо. Совпало на болтики і буде ширина по центрах 60 сантиметрів. Чому іменно на 16 болти? Тут стає 203 подшипник, він трошки, як кажуть, гойдається, можна або фольгу підложити, і він і так тут під конус іде, зажимається. Між ними вкинув із пластикової труби розпорну втулку, щоб не зажимало. Хоча тут такі тут обороти. Тут, значить, сюди встановив, трошки візьму на роботу на токарному, зроблю, щоб під подшипник було тут менший діаметр, щоб воно тут не впирався подшипник. І те, що ось так трошки гойдається, я сюди вставлю 4 проволочки на 8, прихвачу до цього або до цей. І буде він працювати хорошо. Потім не треба, відкрутив, виняв і все.
Тут хватає його сувати туди-сюди. Це я робив його як під картоплю копати, сверлив. Як для підгортання ці не треба отверстия. Воно зажимається ось цим болтом. Тут отверстия не треба. Одного болта достатньо зажимає. Можна ще тут проварити гайку на 10 чи на 12 і ще зверху прижимати. Ну, диски розвернуться, тоді загортати. Вирішив дисками. Дисками краще, ніж роблять такі начебто лопатки. Цим буде набагато краще. Може, поставлю на скати. Скати поставлю камери. А може і так, так навіть буде лучше, воно буде оставляти слід такий і тоді по колесі йтиме. Це я так уже починаю підготовлюватися, тому що не знаю, по чому буде бензин. Да і в мене садить всього там, ну, 2-3 сотки максимум. Лучше я перефрезеровую і зразу сажу по м'якому. Так що, щоб не перезуватися, з цим мотоблоком зразу перефрезерував, натягав, посадив, натягав, посадив, щоб земля і рілля не сохла, тому що в нас як садить завжди вітри, земля важка. Ну, це так, значить, так я вирішив вже підготовлюватися до весняних робіт.